Серцем єдиним ми Україна. На Прикарпатті реалізовують проєкт, щоб підсилити національно-патріотичне виховання школярів, підтримати обдарованих дітей та сприяти їхньому психоемоційному розвантаженню. Перший етап масштабного дійства об'єднав учнів усіх шкіл Коломийської територіальної громади. Конкурс відбувається за ініціативи голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Хто представлятиме Коломию на районному рівні, дізнаєтесь із сюжету.
Серцем єдиним ми Україна. Це патріотичний конкурс для учнівської молоді, які майстерно володіють словом, вправно танцюють та співають. Проєкт складається з двох частин, розповідає Марія Козловська, начальниця управління освіти Коломийської міської ради.
Цей конкурс спрямований на те, щоб знайти найкращі таланти, які є на місцях. Кожна дитина готувала проєкт, описаний про героя. Інша частина конкурсу – це віднайти таланти з музики, з, з хореографії.
Ольга представляє Коломийський ліцей номер вісім. Каже, прискіпливо готувалась.
В головній ролі в нас Україна, яка переживає події війни. Кожен заклад має можливість проявити свою ініціативу. Кожен з нас, я вважаю, готовий. Ми прийшли з таким патріотичним виступом, де я граю роль України.
Анжеліка та Олег готували чуттєвий номер, щоб представити Коломийський дев'ятий ліцей. Зізнаються, постановка далася дуже важко, насамперед емоційно.
Цих п'ять хвилин ми вклали всю свою душу, всі свої сили. В номері я символізую жінку, яка відправляє свого чоловіка на фронт. І дуже важко, я не знаю, як передати ці відчуття, бо зараз це переживає кожна жінка. І, на жаль, так склалось в нашій країні.
Ми повинні підтримувати цей саме військовий дух, щоб військові розуміли, за що вони воюють, що вони не воюють просто так.
Впевнена у своїх силах і Анастасія. Вона представляє п'ятий ліцей. Каже, у свою літературну музичну композицію вклали душу, тому дуже сподівається на хороший результат.
Дуже важливо показати наш дух патріотизму у різних проявах. Демонструємо маніфест незламності, щоб показати і ніжність, і незламність, і силу.
Марія Козловська, начальниця управління освіти Коломийської міської ради, каже, вражена свідомістю учнів Коломийської територіальної громади.
Національно-патріотичне виховання – це найголовніше, бо наш ворог не спить, він нікуди від нас не дінеться, і в нас це є на даний час пріоритет.
Журі конкурсу «Серцем єдиним ми Україна» у Коломийській територіальній громаді підсумували бали за проєкт про героя та оцінки за літературно-музичну композицію. І визнали найкращими п'ятий ліцей. Тепер саме вони представлятимуть Коломийську територіальну громаду на районному конкурсі. Якщо і там зарекомендують себе добре, то презентуватимуть Коломийський район на обласному рівні.